Святковою ходою планували відзначити Шевченківські дні євромайданівці у Харкові. Утім, суд заборонив їм це зробити з міркувань безпеки, зважаючи на нещодавні теракти, які забрали життя чотирьох осіб. Попри це, активісти все одно вирішили вшанувати Кобзаря, зібравшись біля його пам'ятника. А от дні Тараса Шевченка сьогодні вшановують і у Дніпропетровську, де зараз знаходиться наш кореспондент Евеліна Михайленко. Евеліно, вітаю тебе. Евеліно?
Так, так, доброго дня, студія.
Евеліно, розкажіть нам про те, як вшановують день народження Тараса Шевченка у Дніпропетровську.
У Дніпропетровську на день народження Тараса Шевченка вже зранку, близько десятої години, відбулося вшанування пам'яті митця, а також покладання квітів до усіх пам'ятників, що є у місті. Також планується Шевченкове віче, де анонсувалося, що біля пам'ятника молодому Шевченку, що знаходиться у центрі міста, о дванадцятій годині дня зберуться люди, де будуть обговорювати різні питання, зокрема торкнуться історичних моментів, культурних та ну, не уникнуть політичних питань. Наразі це вся інформація, якою я володію. Можливо, ще будуть якісь додаткові заходи, я буду вас повідомляти. Студія.